Чи причетна Р Ф до диверсії на військових об'єктах у Німеччині?
Е, да, причетна, і тут е, якісь такі закидони в два боки, е, довгий час. Знаєте, тут таке відчуття, ніби як вони посіяли щось е, певний час тому, там, я не знаю, вісім-дев'ять місяців тому вони щось посіяли, і от воно нарешті проросло. Ну, тобто це не просто безпосередньо Р Ф чинить якісь диверсії, а тут більше схоже на вербувань, завербованих якихось персонажів, які чинять якісь безчинства під контролем і керуванням Р Ф. Да. Да, це якась спільнота, ну тобто це не безпосередньо Р Ф там когось відправила, а тут ніби дійсно певний час оброблялися люди, які е, отримували інструкції, отримували якісь, е, не знаю, там карти, схеми, все таке інше, і застосували вони ці карти і схеми, е, тому що вони тут навіть гроші за це отримали. Ну, тобто це люди на замовлення зробили, які знаходяться там, але Р Ф довгий час готувала цих людей, давала їм інформацію, збирала інформацію. Ну, тобто це такий довгий якийсь процес, я ж кажу, тут біля, там близько року готувалися. Чи плануються нові диверсії в Німеччині, да? Чи плануються нові диверсії в Європі за тою ж самою схемою? Да. Да. Якісь втрати. І знову вони отримують наказ, отримують, ну, що їм робити. І знову ж це люди військові, які не особливо, вони, вони не приймають рішення, вони виконують накази. І накази чіткі для того, аби... Тут не для того, щоб всі вмерли, а для того, щоб підірвати стабільність якусь, ну, тобто дати, нагнати страху, нагнати якоїсь невпевненості, ну, тобто зменшити, знецінити, продемонструвати, що, ну, продемонструвати слабкість, ну, тобто от на це йдуть провокації для того, щоб зменшити самооцінку, скажімо так, тому що тут, знаєте, як знецінення, ну, тобто не такі ви вже і забез... ну, як те, не такі ви вже і забезпечені, або не такі ви вже і заховані, закриті, щоб вам нічого не було. Знайте і бійтеся, що ми можемо вам вас дістати крізь. От якось отакий тут більше йде посил. Тому як це для України взагалі?
Ем, е, як це для України? Ну, тобто ми через це щось навіть втратимо, ми через це від чогось, е, ну, як нам щось не дадуть, ми щось не отримаємо, те, на що ми сподівалися. Проте з цього боку ми втрачаємо, але з іншого контексту ми виходимо в більш потужні е, можливості. Ну, тобто, чи то ми більше можемо собі дозволити, чи то ми менше можемо до чогось дослухатися, чомусь підкорятися. Ну, якось ми стаємо більше е, такими злими.
Чи розпочнеться в світі і в Україні, зокрема, пандемія мавпячої віспи?
Будуть випадки, будуть застереження, але епідемії я не бачу, я не бачу велику кількість хворих. Чи буде розганятися епі- тема епідемії мавпячої віспи в Україні? Да, вона буде розганятися, ця тема буде, але воно більше для застереження, для попередження і для того, аби тримати народ трошечки переляканим, бо так краще і зручніше керувати.
Чи справді росіяни готують ядерну провокацію в Жовтих Водах?
Ні. М-м. Вони планують залякувати, вони планують демонструвати, і ще, ще вони щось придумають. Ну, тобто, щось таке неочікуване вони знову ж придумають. Да? Наприклад, тут чогось на третій рік війни з'явилася тема жовтих вод чомусь, да? І ще якась нова тема, така теж неочікувана, що ми скажемо, а, да, в нас ще там якась є похибка, скажімо так, ну, тобто ще якась вразлива зона в нас є. Ну, тобто вони зараз будуть, тут як відкриття, розумієте, тут як вони будуть ніби як відкривати наші слабкі місця, вони будуть демонструвати, що вони знають наші слабкі місця. Але це на рівні інформації, це на рівні демонстрації дій я, на щастя, не бачу.
Чи причетна Р Ф до глобальної кібератаки на Монобанк?
Це не Росія. Я знов питаю, чи причетна Росія? Мені випадає то така комбінація карт. Ну, тобто це взагалі не про Росію, і в них ніби як немає навіть тої можливості влаштувати таку дедос-атаку, яка сталася. Ну, бо тут якась, якийсь такий захист досить потужний. Питаю, чи причетна Україна? Мені кажуть, так. Чому? Тому що йде якась зміна правил, карта контролю, карта співпраці. І карта місяця в цьому контексті, я б сказала, що це якісь нові важелі керування, контролю. Тут ніби як вводились, знаєте, нові, ну як, як це пояснити? Ну, тобто ніби як оновлювали алгоритми, вводили нові алгоритми контролю, співпраці, і тут якась в системі щось, якесь оновлення. Як від цього українцям? Це штучна ситуація з DDoS-атакою, тому що це все ж таки зміна алгоритмів роботи задля контролю, спостереженням, впливом і керуванням людськими фінансами. Отака ситуація цікава.
Чи буде закладено в бюджет Німеччини на наступний рік військова допомога Україні?
Да, вона буде закладена, проте тут будуть якісь але, тут будуть якісь торги, я б сказала, стосовно військової допомоги. Це буде розтягуватись за часом, ну, тобто, наприклад, те, що обіцяли впродовж, ну, вже ж на сьогоднішній день щось пообіцяли, на наступному, ну, там, на наступний рік, на наступному підписанні якомусь угод, да? То я б сказала, що будуть переглянуті обіцянки, будуть переглянуті, переглянуті розміри допомоги та терміни цієї допомоги. Тож, чи приймуть вони все? Да, ну все ж таки, да, розглянуть, приймуть, але все одно якесь іде розтягування по часу і зміни якихось домовленостей, ну, тобто зміни якихось правил не так, як ми б сьогодні цього хотіли, чи так, як ми від них сьогодні цього очікуємо. Щось, щось зміниться, якось, якось вони передомовляться, якось вони переглянуть, тому що, знаєте, таке відчуття, ніби от дійсно влаштують якісь торги. Ну, тобто ми вам можемо допомогти оцим, проте вам потрібно відмовитись від оцього, обмінюємо щось на щось, і тоді ми вам даємо. Наприклад, ми не можемо вам дати там тридцять літаків, ми вам дамо там двадцять вісім танків, наприклад. І от е, вам краще прийняти наші умови, тому що ми все ж таки приймемо їхні умови і погодимось на ту допомогу порізану, яку вони нам будуть обіцяти. І ми її будемо довгий час отримувати, чекати на неї, нагадувати їм. Ну, щось таке воно буде в'яло текуче, я б так сказала. Ну, тобто сказати, що вони закладуть в бюджет обов'язкову допомогу там в певному е, обсязі для України, для того, щоб їм надати там тра-та-та-та-та-та-та-та-та. Ні, воно буде так трошки розмазано, воно буде там щось вилучено, щось додадуть таке незначне. Проте якась зміна все ж таки домовленостей відбудеться і бюджет закладено буде. Не так, як нам хотілося, тому що ми від цього там особливо найщасливішими в світі людьми не стаємо.
З якою метою Путін відвідав Азербайджан?
Давайте так, це на рівні, звісно, фантазій, тому що я не військовий аналітик, не політолог і взагалі військовій справі я мало що тямлю. Проте тут дуже схоже на те, що йому зараз потрібен інший конфлікт, щоб відвернути увагу від України і дійсно забрати своїх орків на іншу війну, як мені показували в двадцять другому році. Що наша війна закінчується тим, що е, російські солдати беруть участь в новій е, війні, в якомусь іншому конфлікту. І зараз мені показують, що буде нагнітання ситуації між Азербайджаном і Арменією, і Путіну це на руку, тому що йому потрібна перемога, йому потрібна сильна позиція. А сильна позиція – це коли е, ми не можемо воювати в Україні, тому що армія потрібна в іншому конфлікті. І тут якась буде зміна конфлікту. Все одно конфлікт буде. І Путін буде брати в ньому участь в цьому конфлікті. І от начебто саме для цього він поїхав в Азербайджан. Не отримає, що хоче, не отримає в повному обсязі, щасливим не стане, але якісь додаткові педалі він зарад... завдяки цьому все ж таки відчує. Тут Азербайджан планує агресивні прояви в бік Арменії. Буде Росія брати участь у війні Азербайджану і Арменії. Да. Да, вони дістають якийсь старий мотлох зі шкафів і йдуть е, за нього знову бодатися. Да. І воно якось дуже швидко, воно дуже, воно як спалахне, ви розумієте? Ну, тобто дуже стрімкий розвиток подій буде відбуватися. Не буде такого, що там десь хтось що сказав, ті думають, приймають рішення, світ спостерігає. Ні, тут якась активна буде, така дуже активна дія і дуже активний спалах конфлікту. І мені дуже схоже все ж таки на те, що, дай Боже, це саме та війна, завдяки якій закінчиться війна на території України. Дай Боже. І тоді взагалі все сходиться. Тоді взагалі сходиться, що нам немає сенсу е, поглиблюватися в середину рашки, ну, тобто втрачати час, ресурси і життя і людей. Е, тоді сходиться, чому ми почнемо з Луганщини їх закривати, чому ми закриємо Крим. Тому, ну, тому що їм потрібна перемога, розумієте? Ну, тобто навіть якщо зараз десь там Путіна скрутять, йому голки під нігті будуть сувати і казати «забирай війська з України», він не може цього зробити, ну, тому що потрібні аргументи, потрібно чим їх зайняти, оце все стадо, яке тут пасеться в нас. Тож їх потрібно чимось зайняти. От вони і планують чим їх зайняти, і дуже швидко займуть.